Давайте послухаємо, що сказав Марк Фейгін.
Это изначально с две тысячи четырнадцатого года, что Украина другое государство, которое никогда не должно быть вместе с Россией. И не, не будет никогда с Россией. Это будет отдельная страна, это отдельный народ, совершенно отдельная нация. Украинцы не русские и никогда русскими не были. Не только не будут, не только не являются, но никогда ими не были. Это другой народ, с другой культурой, с другим языком, с другой историей, даже с другой, с другим, по сути, вероисповеданием. Да, это те же самые православные верующие, да, это, безусловно, славяне, но все же разница существенная. И это разница историческая.
Ви послухали? Вам нічого не ріже вухо?
Ну, крім того, що це росіяни, ну це, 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 це от, це метанаратив називається насправді.
Тоже славяне?
Угу.
То украинцы тоже славяне? Чувак. Ты чё вообще, блин? Тоже славяне. Ну так, вони тоже славяне. У них они тоже православные. Это вы там, в своем гное, немножечко тоже, потому что тянете это все к себе. Это вы где-то там хотите быть тоже. От дивіться, це чудовий приклад зневаги. Не дивлячись на те, що він займає бік України, не дивлячись на те, що він там якось намагається підтримувати, не дивлячись, це росіянин, який зневажає Україну і українців. Для нього, от якщо ви прислухаєтесь до цього, хтось такий, як там написано, Боже, Фейгін дав базу, молодець, він як він поклав. Оце теж, це зверхнє ставлення. Тобто він вважає нас вторинними. Тоже. Це як, це як ви, вибачте, пане Сергій, це як вийде е, Джуліані, наприклад, так, ну, не дивлячись на всі його спілкування з Луценком і з іншими покидьками, ну давайте, він непоганий адвокат, так, м'яко кажучи, один з найоплачуваніших в світі.
Е, я думаю... <clears throat> Да-да, прошу, прошу. Угу. Та і мер він був хороший.
Так, він вийде і скаже, його спитають, хто такий Фейгін? Він скаже, ну, тоже юрист.
Угу.
Типа, тоже? Це ви тоже на лайно похожи.
Е, я в цьому спічі Марка, я просто бачу, як він працює над собою, намагаючись бути не схожим на оцих всіх друзей, на всіх цих каців, Навальних і, і інших, але ми все одно бачимо навіть правильно на цьому моменті, наскільки глибоко навіть у, давайте вже відверто, най, роз, найроздупленіших росіянах вкорінилася оця от зневага до українців і сприйняття нас як чогось теж. Ви теж, ви теж славяне, а, ви теж люди, ви теж имеете право жити. Я зараз не утрирую е, вислів Марка Фейгіна, я вже екстраполюю оце от теж на все російське суспільство. Тому що е, агресивна часть російської, частина російського суспільства, найбільша, та, от, наймасивніша, вона вважає, що ми не теж. Що ми не теж. Ну, нам не потрібно жити, нам не потрібно існувати, нам не потрібні наші, наша культура, наша історія і все. От. А ліберали, вони від них відрізняються от якраз оцим от теж. От вони просто окей, та, ви, ну ви теж. Та. І мені це нагадує ставлення якогось такого ліберального прогресивного плантатора в дев'ятнадцятому столітті до африканців, які працюють у нього, ну, афроамериканців вже на той момент, які працюють у нього рабами і збирають бавовна в, в, в першому значенні цього слова.
Ні, так це ж... Чи є фраза гом... «геї теж люди» гомофобією?
Та, та, ну, це, це, це одразу заканцелять за таке.
Чи є фраза, чи є фраза «чорношкірі теж люди»?
Вас за менше заканцелити намагалися. Ну, це все, це до побачення, коротше. От.
Ви, от ви не розумієте. Я бачу, що тут зараз пишуть, типу, Петров впав з кроваті, у нього пога-, у нього поганий настрій.
Це, це, це знаєте, це...
Ви зараз з радістю, з радістю людей второго, другого, вибачте, гатунку сприймаєте добре ставлення імперського хазяїна, який дозволив вам називатись людьми. Такий з'явився аболіціоніст такий і каже, ні-ні, ну раби це погано, давайте дамо їм свободу, вони теж люди. А потім там умовне рабство продовжується ще двісті років. Е, дивіться, весь світ. Я, я от бачу тут коментарі людей, які намагаються мене образити, що я там, що я там перегинаю. Мені соромно за вас. Мені соромно за вас, за вашу гідність. Мені соромно за те, що у нас є українці, які за ці півроку навіть не зрозуміли, в що перетворилась держава, в що перетворилось, в принципі, звання українець, слово українець. Мені соромно за людей, які дозволяють ставитись до себе зверхньо. Саме із-за таких у нас ще буде не одна війна, саме із-за таких у нас буде ще не одна революція. Весь світ каже, <clears throat> українці – герої, українці – велика нація. Приходить Марк Фейгін і каже, українці – герої, велика нація, тоже славяне, тоже, тоже, тоже православні.
Тоже славяне. І...
Будь, будь-який натяк, вибачте, пан Сергій, я вам просто скажу е, про це.
<clears throat> Прошу, прошу.
Це в Сполучених Штатах, Великобританії, в Європі, у всьому цивілізованому світі. Ви можете, ви можете отримати е, дуже великі неприємності із-за одного неправильно сказаного слова. Вас можуть звільнити, засудити, інше, інше. В Штатах, наприклад, зараз така історія. Тобі, навіть якщо ти погано зробив роботу, і вона не влаштовує твоє, твого керівника, він тобі каже, ну, він тобі не каже, мене не влаштовує твоя робота. Ти зробив неправильно, тому що ти можеш піти в суд і відсудити у нього величезну купу грошей. Він каже тобі, чудово, ти все зробив чудово, але давай зробимо тепер ще по-іншому. Ну, тобто він, він намагається не травмувати тебе. І якщо ми вже йдемо, якщо ми обрали шлях цивілізації, якщо ми обрали шлях гідності, то, будь ласка, тримайте рівень. Не заглядайте в рота російському пану, який дозволив вам в пориві якоїсь доброти сісти з ним за один стіл. От в цьому велика проблема певних людей. Ви готові лизати дупи в коментарях у багатих блогерів, у бізнесменів. Ви ніколи їм не скажете, що вони не праві, тому що ви сподіваєтесь, що коли-небудь вас помітять і, можливо, вам дадуть грошей. Інші моменти. Ви хочете дружити з зірками, з кимось ще, сподіваючись, що вам впаде на голову шматок з їхнього столу. І Фейгін, і інші ліберальні росіяни, які вас там трішечки хвалять і кажуть, ну дивіться, ну, Україна молодці, ну, що, ну молодці, бачите, Путіну дають люлей, молодці. Да мені нахер не потрібно оце молодці від росіян. Бо вони всі кінчені, розумієте? Мені їх от одобрення не цікаво. Мені цікаво, коли Байден, коли Джонсон, коли весь світ каже, ніфіга собі Україна, оце українці молодці.
Ага.
А росіяни мені не цікаві, мені, мене, мені, мене не потрібно гладити по голові російською рукою. Тоже. Ну, подобається вам це?
Дивіться.
Ну ідіть там, цілуйте в дупи далі, блін.